Він провоював усього кілька місяців. У полеглого захисника Дмитра Бачинського залишилася мама із інвалідністю і кохана дівчина, з якою не встиг створити сім'ю. Герою навіки тридцять два. Віддати останню шану Дмитру Бачинському прийшли до кафедрального собору Святої Трійці.
Повномасштабна війна Росії проти України триває уже тисячу днів. За цей час кафедральний собор Святої Трійці у Луцьку бачив багато втрат і сліз. Проводжати героя Дмитра Бачинського йде мама. Як розповіли сусіди, жінка з інвалідністю. Син був її єдиною опорою.
Хороша, позитивна дитина, закінчив вуз, був ландшафтним дизайнером, любив природу. Один у мами, звісно, мусив бути мамі опорою, надією. Мама його інвалід першої групи, хворенька, опори ніякої немає. Залишилася зовсім одна. Вона збирала документи. І в той день, як їй принесли сповіщення, іменно вже останню бумажку адвокат мала відправляти на його повернення додому. Сумуємо.
Всі, хто знав Дмитра Бачинського, в один голос кажуть, був майстром на всі руки. На жаль, провоювати герою довелось недовго, кілька місяців. Він загинув дев'ятого листопада біля села Ганнівка, що на Донеччині. Захиснику назавжди тридцять два роки. Родини створити не встиг. Крім мами, Дмитра оплакує кохана дівчина.
Ландшафтний дизайнер, він в основному це займався цим. Він офіційно, не, я так зрозуміла, що не, ну, не працював, напевно, сам на себе. Та й таке, їхав на роботу, зловили в городі, як всіх тепер забрали. От і все. Коротеньке його. Ну, в липні його забрали. Це зовсім небагато. Допомагав, звичайно, особливо, кому треба було такі ландшафтні роботи. Там деревця, туйки, травичку, це допомагав, звичайно, що допомагав. Ну і так, надіявся завжди тільки на себе своїми руками, кругом будинку все поробив. Дуже гарно, дуже. Ну, життя коротке, сім'ї не створив.
Працьовитий хлопець. Е, Найкращий він хлопець, ш- дуже шкода. Шкода, що він так загинув. Хороший. Всі он, забирає Бог найкращих.
Він нас, він нам посадив стільки рослин. В нього просто руки золоті. Він такий молодець, найдобрішої людини ми не зустрічали. І тепер, коли ми думали робити, садити клумбу, ми думали, швидко переможемо, то тепер ця клумба буде називатися імені Діми, тому що він її посадив, і через трішки його він пішов воювати.
То за Діму я можу сказати, що це просто чудова, чудова людина, дуже добра, завжди відгукувався. Чудово, ми, ми дуже раді, що ми знали його, і дуже шкода, що він пішов.
В останню дорогу героя Дмитра Бачинського проводжали всією громадою. У нього попереду було ще ціле життя. Ми маємо бути вдячними кожному герою, який виборював для нас мирне небо, жертвуючи собою.
тридцять два роки життя. Для сивочолої людини це дуже мало. Це ще скільки планів мало бути реалізовано, задумів, мрій, скільки справ мало бути зроблено, скільки ще мало бути вирощено дітей, посаджено дерев. Але він зробив один героїчний поступок, який перекриває ті всі плани. Поступив як мужчина. Встав у ряди тих, хто не дозволив злу крокувати Україною.
Свій останній спочинок герой Дмитро Бачинський знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.